Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Кремлівські чиновники поступово організовують скоординовану відповідь на заяву президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа від першого серпня про те, що Сполучені Штати передислокують два атомні підводні човни ближче до Росії. Кремль також відреагував на заяву Трампа від першого серпня, намагаючись применшити роль Медведєва в процесі прийняття рішень Росією, щоб приховати роль, яку Медведєв відіграє в інформаційних зусиллях Путіна, спрямованих проти Заходу. Російська влада продовжує посилювати використання звинувачень у хабарництві, зокрема для того, щоб звинуватити регіональних урядовців, відповідальних за оборону кордонів Росії, а також для переслідування посадовців оборонної промисловості та критично важливих учасників інформаційного простору. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Покровська. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Куп'янська, Сіверська, Торецька та Великомихайлівки. Українські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані четвертого серпня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на північний схід від Красного Лиману, на північний схід від Покровська та на південний схід від Лисівки, на південний схід від Покровська.
Російські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка просування російських військ. Український військовий спостерігач Костянтин Машовець заявив, що російські війська просувалися вздовж автомагістралі П сімдесят дев'ять Куп'янськ Дворічна на північній околиці Куп'янська. Російські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані третього серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний захід від Новоселівки, на схід від Сіверська, що свідчить про захоплення населеного пункту російськими військами. Російський мілблогер стверджував, що підрозділи сто двадцять третьої мотострілецької бригади Росії, третя загальновійськова армія, раніше другий армійський корпус Луганської Народної Республіки, Південний військовий округ захопили Новосілку. Російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані четвертого серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на схід від Русин-Яр, на північний захід від Торецька. Російські війська нещодавно просунулися на Великомихайлівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані четвертого серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний захід від Воскресенки, на схід від Великомихайлівки. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.